Доброго ранку, Україна. Друзі, там е, зранку виклав відео про спутник Притули. Ну, сподіваюсь, що вже ж народ у нас розбереться е, в колбасних обрізках і в мандаринах. Якщо вже люди не відрізняють садкар, е, сарказм від е, реальних речей, ну, вибачте, тобі, ну, вам точно до KYIANYN, давайте десь там будемо всі якось по інтересам розходитися. Стосовно ж взагалі загальної обстановки у нас, я вам скажу так. Вчора наші, ну, на нашій ділянці наші там нормально підсипали цим шлункам, якісь нові приїхали, їх вже не поймеш, хто вони там поприїжджали. І суміжні підрозділи нормально відпрацювали, ну, підваляли добре. Чуть правіше туди Кордюмовка, Андріївка, за це казаки там, ну, і бригади хороші, і штурмовички хороші. Є там здобутки, але за них поки не говорять, тому що я буду розказувати. Прийде час, вони самі за себе розкажуть. Також є робота по місту Бахмут, по самому. І вона, в принципі, не припинялася. А по північному фасу там добрий вечір. Такий, що не дай Бог. Ну, що ти зробиш? Заруби, війна, от цього нікуди не дінешся. Деяка там хто посадку зайняв, хто що віджав, де стоять, то ну, точно не до мене, ну, таке. Я вам скажу так, рух є, ініціатива є, нічого легкого немає і, ну, тяжко як було, так і є. Але рух вперед є. Ну, це якщо коротко, щоб було зрозуміло. Чекаємо еф шістнадцять, еф сімнадцять, Storm Shadow, касетні боєприпаси і все таке інше, поки там в Європі хтось надумається. Поки віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!